Як хліб до столу прийшов. Одного дня колобок лежав на підвіконні і подумав, хто ж він такий? Із чого зроблений? Піду у когось запитаю, подумав колобок. Колобок побачив сонечко і попросив розповісти йому, як хліб на столі з'являється. З чого усе починається? У землю зерно засівається. З зерна колосок проростає. Хлібне поле велике і красиве. У народі кажуть «золота нива». От і прийшла пора, збирай урожай. На поле виїхав комбайн. Зранку до глибокої ночі йде збирання хліба, аби не втратити жодної зернини. Потім зерно відправляють на елеватор. Там його сушать і сортують. Ось у таких вежах, схожих на циліндри, зберігають зерно. Це елеватор. Далі шлях зерна лежить на млин. Там зерно перемелюють на борошно. Це теж млин. Про такий млин ви, напевно, читали у казках. Такий млин був колись. Потім борошно везуть на хлібзавод в спеціальних машинах. А вже на заводі замішують і в спеціальних печах печуть смачний хліб. А колись хліб пекли у таких печах, правда ж, як із казки? Ну ось і магазин. Там ми купуємо хліб, той, який нам до смаку. Сів колобок і замислився. Як багато людей важко працюють, щоб хліб був на столі. Отже, хліб усьому голова, і наше життя неможливе без нього. Тому ми повинні його берегти, шанувати важку працю хліборобів. Вчіться, діти, хліб шанувати, охайно їсти, крихти не кидати.